Друзі, всім вітання. Вівторок, ми наживо, з нами Марія Тиха. І знову я розпочинаю випуск зі співчуттів. Цього разу це Дніпро і міста, які щоденно потрапляють під обстріли ворога. Співчуття. І, Маш, тебе вітаю. Знаю, ти останні дні оговтуєшся, дуже важко переносиш те, що відбувається. І зараз бачу твій стан.
Мгм.
М. Що тобі є сказати по загрозах? Можливо, приходить інформація
М, м-м.
далі.
Дивитися треба.
Ну, що ти сьогодні хочеш подивитися, бо я бачу твій стан, а, це ж
Я сейчас, я сейчас вообще еле держу, чтобы расплакать, не расплакаться.
важкий. Та ти вже плачеш, я бачу. Я, звісно, не екстрасенс, але я вже бачу.
Блин, извините, пожалуйста.
Машуль, як тебе підтримати?
Это мы в эфире сейчас, да?
Да, ми в ефірі, Маш. І люди тебе підтримують. Зараз я начну реветь, друзі, собрались серед дня пореветь. Блін, Машуль, що сталося?
Ой, ничего, я просто не выдержу уже. Не выдержу уже от новостей, от всего.
А, знаєш, люди писали в чаті якраз, я, говорить, просто не уявляю, як переносити ту всю Марію, яка бачить більше, ніж ми. От і бачите, друзі, зараз наживо, як ото все переносити Марії, як то все вивозити.
Я вчера захожу на кладбище, говорю, дайте мне хоть покажите, пожалуйста, что делать. Вот что с этим делать, говорю, совсем. Я не понимаю, что делать. Говорю, дайте хоть какой-то знак, ну что, как. М. Ну, в итоге ничего, видишь. Только Днепр утром обстреляли, и все.
Вокзал, залізниця, дитячі заклади, як ти і казала.
Ну.
І є померлі.
Там много чего сбылось, там, там очень много чего сбылось вообще. И по Зеленскому сбылось, что на него типа напали как раз в конце, ну, это покушение в конце июня. И семнадцатое проигралось, и двадцать третье проигралось по обстрелам. Там я же выставляла с песни. Помнишь, что песня двадцать второго, ну, началась война, такие бомбили, все дела.
Угу, угу.
И мы все думали, э, ну, короче, да, двадцать второе на двадцать третье получается. М, Вот так вот.
Ах, ти готова сьогодні?
Я даже не знаю, я даже не знаю, что посмотреть.
М, Давай. Ти готова міста сьогодні дивитись чи ні? Давай по-чесному.
Не очень.
Давай е, міста ми сьогодні дивитися не будемо, і поки спираємось на попередні прогнози, які ти давала, і там і по містах, і взагалі по червню, і загрози, які червень несе. Я в тебе хочу запитати, зараз відбувається саміт НАТО, Зеленський вже там, там потужна промова, багато чого сказав, туди несеться і Трамп.
Мгм.
М, Трамп розлючений, бо він зранку оголосив, що все, час миру настав, припинення вогню між Ізраїлем і Іраном. Ну, в його, е, в його уяві, в його е, світі мир та, напевно, і настав, але вже за дві години е, Іран ракетами ударив по Ізраїлю, Ізраїль щось відповів.
Мгм.
Трамп знову розчарований всі сторонам, всіма сторонами конфлікту, і, зокрема, Ізраїлем. Зараз говорить, що наче, як там було формулювання, я, ймовірно, зустрінусь з Зеленським. От давай це трохи подивимось, все ж таки, Трамп туди їде розлючений, Зеленський вже там. Вже е, розтеребонькав він європейську спільноту, сказавши, що Росія готується, готується на НАТО на, напасти. Давай подивимось, як тобі показує, що там буде, чи буде зустріч Трампа і Зеленського.
Если можно, одну секундочку, я перезайду, я сейчас пойду это умоюсь и вернусь, хорошо?
Ага, друзі, так, е, ми, я залишаюсь поки тут.
Зараз, одну секундочку.
Поки тут бачу ваші коментарі. Так, е, зараз хочу вам, хочу вам, що ж, нагадати про наш канал «Прогноз двадцять чотири на сім» вже цього тижня на вихідні. Туди буде переїжджати е, перша серія Ватикану, і поступово щовихідних буде відкриватися. На сьогодні, нагадаю, в нас є п'ять серій про Ватикан, і наступні серії ми вже з Каїном готуємо. Тож цикл про Ватикан переїжджає на прогноз двадцять чотири на сім. Також «Місця сили» з Романом Шептицьким переїжджає сюди на прогноз, прогнози двадцять чотири на сім. І перша серія найближчими днями теж з'явиться. Сюди ж будуть переїжджати і ритуали а, з Віктором Литовським. Тому, аби не загубити, перевірте у себе підписочку, чи ви підписані, чи ви підписані, і так буде впорядкований весь контент, бо його дуже багато, багато хто не може знайти, і я потім отримую купу коментарів, а де ото знайти, де ото знайти. Тому все приводимо до ладу. Так, і я вам дуже дякую за за, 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 за ваші донати. І нагадаю, що в п'ятницю ми плануємо марафон. Розпочинати плануємо о сімнадцятій. О сімнадцятій. Будуть для вас і сюрпризи. З'являться в цьому марафоні гості, яких давно не було на нашому каналі, і вони е, з жодним каналом не співпрацюють, але, але завітають на наш марафон. Можемо навіть перевірити вашу інтуїцію. Як вважаєте, хто долучиться до нашого марафону? Пишіть, цікаво буде почитати. Так, поки почитаю ваші питання, можливо, на деякі вже є відповіді, ми дивились, поки чекаємо на Марію. Так, про наступ з Білорусі. Друзі, ну, е, цю ситуацію дивилися, дивилися і з Віктором Литовським, і з Романом Шептицьким. По-моєму, навіть з Марією переглядали, е, звісно, і з Кайном Сейраш дивились. Загроза звідти постійно є, але, але щось має змінитися, іначе має бути конфлікт. Пам'ятаєте, це було, напевно, в випуску з Ольгою Миргородською, коли їй показувала, що навчання почнуться, але буде якийсь конфлікт Росії і Білорусі. Подивимось. Тоді ще не було відомо про візит Келлога, який був в Білорусі. Так, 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 так. Микола Канада Ворошнов буде. Звісно, буде, бо великий збір в цьому загальному зборі буде саме для зграї Миколи Канада Ворошнова. Ми розказували, що вони нещодавно втратили, втратили важливого, важливу людину. В них зграї всі важливі, але втратили кота. Він як син був для Миколи, тому, попри все, Микола оголошує помсту за кота і помсту для ворога. Микола буде. Я дуже сподіваюся, що в нього вийде взагалі долучитися прямо наживо, в прямий ефір марафону. Є нам про що поговорити. Звісно, допоможемо із зграї Канади. Так, так, так. Хотіла попросити Дніпро. Друзі, я не знаю, зараз повернеться Марія, але я думаю, що вона не готова сьогодні морально дивитися міста. Їй важко, бачите? Я навіть перед ефіром питала, Маша, виходимо чи ні. Вона сказала, так, давай будемо виходити, але, бачите, не витримала. Так, здибанки, здибанки. Друзі, запити можете не посилати. Запитів понад чотири тисячі. Я їх не переглядаю. В мене, ну, справді немає часу і сил то все переглянути. Я оголошу, коли буде день відкритих дверей, і ви без запиту зможете е, долучитись до чату. Не думайте, що я там комусь не даю відповіді, не долучаю. Жоден запит не розглядається і не долучається. Понад чотири тисячі. Їх просто от порахуйте, якщо навіть кожному там приділити десять секунд, скільки мені потрібно сидіти і кожен запит княпати і хоча б подивитися, що то за людина, бо є ще багато заблокованих, видалених людей з чату, які себе нечемно поводили, назвемо це так. Так, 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 так.
Прийде пані Ірина на марафон. Е, Ірина, то яку Ірину ви маєте на увазі? А взагалі, кого б хотіли побачити в марафоні? Напишіть. Я вже анонсувала, хто нас дивиться, КНСР підтвердили свою участь. Роман Шептицький, звісно, буде, бо п'ятниця його день прямого ефіру. Наталя Заводчик Коргі, ні, ми, ми її запрошували на ваше прохання. Вона, м, я теж дуже їй симпатизую, вона мені дуже подобається, я їй писала, але, але вона не ходить на інші канали. Ні, це не Наталя Заводчик Коргі. Так. Ні, Стрельнікова Анастасія, ні. <laughs> Ну, хто з нами давно, той пам'ятає, що Анастасія з нами посварилась. Так буває, розійшлись наші шляхи. Віктор Литовський, да, Віктор Литовський, сподіваюсь, буде. Анна Єфремова, не знаю, хто це. Так. Так, а ну зараз запитаю, чи Маша повертатиметься до нас. Мені Роман подобається і Віктор, і мені. Ольга Миргородська, ага. Вілла і Ярлінський. Я не знаю, хто це. Ірина Клевер, Ірина Клевер, Ірина Клевер. Яна Пасенкова. Яна Пасенкова теж не ходить на канали, вона ж тільки е, сама записує. Або якщо їй надсилаєш питання, вона відповіді присилає. О, Машуля вже тут.
Так, яке там питання було? Повтори, будь ласка.
І питання там було на саміті НАТО.
Мгм.
М, Зеленський і Трамп.
Мгм.
Чи буде зустріч? А, Бо Трамп наче розлючений полетів. Як там взагалі в нього зараз настрій?
Ну, має відбутися, по суті, зустріч. Але це ж не зараз, це пізніше має бути, да, трішки?
Ну, зараз він відбувається. Зеленський вже там, Трамп вилетів.
А, вилетів, все понятно.
Вилетів зі Штатів, відбувається воно, по-моєму, в Гаазі.
Ну, має бути. Давай подивимось, чим вона закінчиться, ця зустріч.
Давай.
Блін, та нічим, десятка пікова падає. Сказати прям, що щось там буде таке.
А скандал може бути? В- Давай взагалі подивимось зараз, а, в якому стані Трамп і настрої. Бо знову ж розлючений, розчарований всім світом. Не дали йому знову закінчити війну.
Десятка пікова, Трамп. Непонятка, карта непонятки. Ну, такое.
Ну, такое. Друзі, напишіть, що ще вас цікаво, що запитати у Марії. Різні, різні люди пишуть. Маш, скажи, ти долучишся до нашого марафону в п'ятницю?
Ось о котрій годині?
З п'ятої до восьмої.
М, Ну, десь там можна буде, да.
От і Марія буде, друзі, на марафоні. Просто поки тебе не було, я анонсувала п'ятничний марафон. А, а, знаєш, що хочу в тебе запитати?
М.
Зараз е, смак трохи перемоги відчув Трамп, коли е, військовим там шляхом можна, ну, н- нанести удар по агресору. Наскільки можливо, що це відбудеться із Росією? По удару, по Ірану вони вдарили?
Це може, це може. Хто, хто по Росії вдарити м- може? Ще раз.
Все.
США? Я сумніваюся в цьому. Але я думаю, що ми зможемо, того що ми там якісь ракети зараз балістичні вже робимо. Там по картах так і падало, що будемо бити чимось, і туз піковий падав. А це, ну, я ж казала, що це не дрони, це ракети. І потім вони анонсували те, що балістична ракета якась там виготовляється в нас.
Я навіть не знаю, про що з тобою поговорити, Машуль. Мені засмучувати тебе далі не хочеться. Я чимось можу тобі покращити настрій? Мені хочеться тебе обняти.
Да просто какая-то дикуха происходит уже. И ничем не лучше, ну, как бы дальше. Я смотрела уже июль, там опять туз пиковый падает. Вот сколько уже можно?
Офигенный эфир получился, извините.
Ну це ж не може, це ж не може, Машуль, це ж не може тривати вічно. Можливо, зараз найтемніший час перед світанком, коли, знаєш, от, в- от все, вже все, зневірюєшся, руки опускаються, не, просвета нет.
Мгм.
Може, це зараз цей етап?
Надеюсь на это. Но не очень в это верю, если честно. Я понимаю, что поддержку должны давать как бы людям, но
Нікому ти нічого не должна. Ти, по-перше, маєш е, сама бути щасливою в рівновазі і думати про свій внутрішній стан, не тримати все собі і не взвалювати на себе, знаєш, відповідальність як Бога за всіх.
ужасный эфир.
От н- н- не роби цього. Не роби. Ти ж, ну, гірше собі психологічно робиш, Машуль. І люди це розуміють. І вони ні в якому разі тебе не, звиню... не, не звинувачують.
Да.
Я тебе відпускаю.
Ну, ну эфир, это ужас просто какой-то. Извините, нормально будет в следующий, в следующий раз.
Маш, н- ну, ну це, це справжні емоції. І ти знаєш, я думаю, більшість зараз тебе розуміє. От я зараз в кроці від того, щоб теж не почати ревіти. У всі попередні дні я була от в такому стані, як ти зараз. Виплеснуть треба. Обміни подивимось, чи я тебе відпускаю.
Ну, давай, да.
Ти не можеш вже, так? Посмотришь?
Я посмотрю обмены. Мгм.
Маш, тут тобі в коментарях стільки слів підтримки. Я тобі рекомендую після ефіру. Буде час, зайди, подивись.
Мгм. Я читаю, я захожу.
Друзі, я вам дуже дякую. Я, я вам дуже дякую за ва- вам за вас.
Так, обміни.
Я зараз читаю коменти, друзі, в мене мурахи шкірою.
Ну, дивись, до кінця июня десятка пиковая падает с тузом бубном. Вообще, по идее, это либо конец июня, э, там будет большой обмен, э, или это начало июля. Но там сначала мертвые должны быть. Что десятка пиковая и семерка пиковая, гробы, а потом живые уже позже. То есть, образно говоря, я, я даю тридцать, с тридцать, двадцать девятого, давай так, с двадцать девятого где-то по десятое июля. Вот в эти даты вот.
Маш, я тебе відпускаю, я тебе обнімаю.
Мгм.
Будь ласка, а, виплесни сьогодні емоції, не тримай все в собі.
Я тебе тоже, да.
Хочеться поплакати, поплач, покричи і подивись наш останній випуск з психологом, психотерапевтом про стреси.
Мгм.
Я думаю, багато порад тобі сьогодні просто, ну, життєво необхідні. Друзі, я вам дуже дякую за підтримку.
Мгм.
А, тримаємося, тримаємося і бережемося. М, Всіх обняла. На цьому сьогодні все.